Друзі, привіт! Сьогодні буде, як ви любите, інсайдерське відео. Воно буде знову про політику, про президента Зеленського, Слугу народу і той факт, що її знову для нього збирають. І це неординарна подія, тож президент, в принципі, рідко зустрічається з своїми депутатами, а тут вперше за, напевно, історію, за один місяць він сам наполегливо хоче зустрітися вже другий раз. Тож, що ж сталося? Чи будуть там обговорювати кадри? Що змусило, в принципі, президента піти на крок, який, очевидно, йому, ну, м'яко говорячи, не дуже приємний, і яка конспірологія або не конспірологія за всім цим криється? І коли, до речі, буде ця зустріч, як це взагалі відбувається, як організаційне, що там очікувати? Коротше, ось про всю цю історію ми сьогодні будемо говорити. Буде багато інсайду, відверто я його вважаю достатньо надійним з точки зору джерел, і це буде забавно. От я вам тут обіцяю, навіть вікторина, напевно, у нас буде. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і перед тим, як ви отримаєте от всю цю інформацію, нагадаю, для тих, хто досі не підписався. Це дуже легко, це дуже допоможе нашому каналу, і мені здається, що це достатньо непоганий обмін. Ми вам цікаву інформацію, ви підписку на цей канал, якщо ви раптом це не зробили. Тож, про Зеленського, Слугу народу, збір знову коаліції, все, що це означає в сьогоднішньому відео. Починаємо. Так, давайте маленьку історію. 16 вересня, вперше за дуже довгий час, президент Зеленський вирішив зібрати «Слугу народу». Це відбулося в офісі президента, в прямому сенсі в приміщенні, там у депутатів забрали телефон і, відверто говорячи, закінчилось це достатньо дивно і непозитивно, скажімо так, для самого Зеленського. Факт в тому, що прийшло половина, задавали достатньо, м'яко говорячи, дивні питання, ніякого сенсу загального не було, президент був незадоволений, роздратований питанням і, в принципі, відсутністю половини депутатів. І, в принципі, головне, напевно, що з цього треба запам'ятати, більшість ЗМІ, в тому числі і іноземних, в тому числі і наш YouTube канал, написали про те, як все це фейлово було. Запам'ятайте цей момент, він нам далі знадобиться. Тож, в принципі, давайте тут зробимо назад один крок і згадаємо, що такі збори з своєю фракцією у Зеленського дуже-дуже рідкісний випадок. Я за 6 років, чесно говорячи, не пам'ятаю, щоб вони достатньо хоч якось нормально відбувалися. Більш того, можу точно підтвердити, що багато разів менеджмент, умовно, «Слуги народу» ініціював таку зустріч, на що президент говорив, що у нього немає часу. Єрмак, кружив президента для того, щоб у нього не було часу, і, в принципі, ці зустрічі не відбувалися. І ось, нагадаю, було 22 липня, потім вся ця історія з відміною поверненням НАБУ, і далі обіцяли цю зустріч, от і 16 вересня провели, але, м'яко говорячи, вона була проігнорована половиною народних депутатів від «Слуги народу». І, забігаючи вже наперед, можу анонсувати, що, скоріш за все, на наступному пленарному тижні, а це починається з 6 жовтня, ну тобто наступний понеділок і далі, президент самостійно вимагає, навіть не просить, а вимагає провести знову зустріч з «Слугою народу». І це вже факт, на який вже так чи інакше збирають людей і так само збирають питання, які у народних депутатів є до президента. Тут маленький дисклеймер. Не плутайте оцей збіговисько з іншим збіговиськом, яке відбудеться 6 жовтня під назвою Рада коаліції. Забігаючи наперед, абсолютно безглуздий якийсь формат, чесно говорячи, чим вони займаються, незрозуміло. Мені здається, імітують якусь контрольну функцію парламенту за урядом. До речі, ця Рада коаліції начебто буде з прем'єр-міністром. Більше в мене сказати тут немає чого, тому що, мені здається, це якась фігня. Ось, в принципі, напевно, якби все, що можна щодо цього сказати. Тепер повертаємося до зустрічі з президентом. Ще раз, її дата незрозуміла, вона буде на наступному тижні, скоріше за все, поки що найбільш вирогідно, це вівторок, середа, четвер, тобто коли народні депутати в максимальній кількості будуть в Києві. Думали про понеділок, але не всі депутати доїдуть. І ось на цьому моменті ми переходимо до головного. Навіщо і чому, в принципі, президент Зеленський, ще раз підкреслю, не просто хоче, а вимагає в другий раз за місяць, ось вперше за, напевно, 6 років, так наполегливо зустрітися з народними депутатами. Є багато міфів щодо цього, і тут, мені здається, можна згадати одну давно забуту гру, яка в українському варіанті називається «Як стати мільйонером». Тож, у нас буде 4 варіанти для вас, щоб ви вгадали, чому ж президент Зеленський попросив таку зустріч. Варіант 1 – почути депутатів, варіант 2 – поговорити про кадри, варіант 3 – проговорити бюджет і варіант 4 – показати, що депутати ходять. Мені здається, от воно б навіть би звучало десь от з такою музикою, не знаю. Тож, тепер давайте будемо розбирати всі ці варіанти і який з них є правдивим. Пункт номер 1.
Це те, щоб зібрати депутатів, їх об'єднати, консолідувати голоси і, відповідно, разом рухатись в світле майбутнє. І цей варіант є невірним. Фактом, що ніякого плану збирати голоси і, в принципі, як то оцінювати ситуацію, що в парламенті щось пішло не так, у президента немає. І більш того, в всіх гріхах, наскільки мені відомо, звинувачують конкретно або Давіда Арахамію, або всіх депутатів разом. Коротше, не себе і не відсутність комунікації з парламентом. Тож, якщо раптом ви почуєте, що це хочуть об'єднати «Слуг народу», це фігня повна, ніякого такого плану немає. Більш того, є висока ймовірність, що голосів після цієї зустрічі стане менше, тому що деяким, м'яко говорячи, не сподобається те, що буде говорити президент. Тож, цей варіант ми відкидаємо. Варіант номер 2. Поговорити про кадрову політику. Вона тут ділиться на дві частини і теж є невірною. Входили чутки, що там начебто хочуть міняти чи Кулебу, це як Олексій, чи Марченка. Хтось говорив навіть, що Давіда хочуть міняти. Перше, ну тобто про Кулебу і уряд не вірю, тому що це неможливо, вдруге Єрмак не дасть. А вдруге, вірю, що Давіда давно б хотів би позбавитися той самий Єрмак, та й, можливо, не тільки він, просто проблема того, що воно і так тоді розвалиться, і реально, мені здається, просто слуг немає на кого міняти. Тож це все може і виглядає як послаблення серед, ну, умовно, президента того ж самого Арахамії, але не думаю, що щось більше, і тим більше точно для цього б не збирала би фракцію, тим більше не збирала б її руками самого Арахамії. Ну, коротше, не вірю я в цю конспірологію, хоч вона звучить плюс-мінус така, ну, відносно правдоподібна. Третє, це <laughs> найбільше одне із смішних, це поговорити про бюджет. Ну, м'яко говорячи, це прям повна фігня. До речі, я нещодавно дізнався, як називається наш бюджет. Сила оборони заради життя, якась дуже філософська назва, але, ну, давайте говорити відверто, проблеми прийняття бюджету ось в цьому скликанні взагалі немає, і відверто конкретно зараз теж не буде. Тож з депутатами, тим більше і «Слуги народу», про бюджет президент би точно не говорив. Це не предмет зустрічі і, очевидно, в принципі, не те, заради чого він сам просив би зібрати їх для того, щоб ось так в терміновому порядку знову зустрітися з фракцією. До речі, є так маленький дисклеймер, ви, напевно, помітили, що в варіантах відповіді в принципі немає історії про те, що там проговорити про стратегію, візію, там мирні перемовини. Ну, мені здається, навіть найбільше оптимісти розуміють, що ніколи президент зі своїми депутатами про таке зустрічатися не буде і тим більше радитись і говорити. Тож, Настав момент нам сказати, навіщо все це збіговисько знову збирається і чому так терміново. І цей варіант, мені здається, достатньо очевидний. Це для того, щоб показати всім іншим, в тому числі внутрішнім медіа і ворогам, і зовнішнім іноземним медіа, які наговорюють на Єрмака і Зеленського, про те, що депутати ходять і його слухають. І ось це прям не конспірологія, а єдина правильна причина. Тож варіант, де в даному випадку в цій вікторині був, очевидно, правильний. В чому історія? Коли збирали минулого разу 16 вересня, це ж відбулося в стилі, що Давід тоді написав у фракцію, що, ребята, є пропозиція від президента зустрітися, у кого є питання, приходьте. В принципі, явку ніхто не збирав, сильно там навіть агітацію якоюсь прийти не займалися, у кого є справді питання, приходьте. Ну, ось у кого були, і хто в теорії навіть бачив і хоч якийсь сенс туди ходити, ось половина і прийшла. Ще людей 8 запізнилися, ми їх потім бачили по фотографіям на сходом. Ну, у всіх інших або питань не було, або розуміли, що їх задавати вже немає сенсу, ну тому і проігнорували. Тут починається 16 вересня, оце вечір з засідання фракції «Слуга народу», заходить президент і бачить напівпустий зал. Нагадаю, в офісі президента це така, типу, як актова зала, схожа, до речі, чимось, як у вас, скоріш за все, була в школі, або старий кінотеатр, і, ну, відповідно, вона була напівпуста. Навіть там трохи людей потім збирали на перші ряди, щоб президент не нервував. Він на це зреагував, сказав, а чого половини немає, так, в принципі, ніхто і не збирав, ну і сказав, що окей, ще раз зберемо тепер всю фракцію. І, в принципі, про це б, як завжди, всі б забули, якщо б одразу майже всі ЗМІ, в тому числі і наш YouTube канал, мені здається, один із перших, не почали розповідати, як це все провально було. Фінальним акордом стало дві статті, одна в «Українській правді», в якій, ну, там більше про вибори, але в тому числі починалося те, що половина депутатів проігнорувала Зеленських, ну і, звичайно ж, стаття в «Політику», яка, в принципі, була в основному сфокусована якраз на факті того, що у Зеленського є проблеми з своєю фракцією. Як у нас завжди буває, по пацанським поняттям в тому ж самому Кривому Розі, якщо вороги наговорюють на нашого сильного лідера, то треба от показати всім ворогам, що ми можемо зібрати. Тож звідки і з'явилася ця ідея, стандартна, в принципі, реакція на всі схожі виклики, що раз у нас депутати на минуле засідання з президентом не прийшли, то зараз в обов'язковому порядку зібрати всі питання, зобов'язати всіх прийти і явку організувати. І от тепер мій прогноз, як це далі буде. Люди прийдуть. От тут я переконаний. Чому? Тому що, ну, якщо треба прийти і послухати 1,5 години ось все це дійство, більшість тих, хто проігнорували, справді, мені здається, в так як то говориться, на рожон не полізуть і підуть на цю зустріч. Проблема в тому, що це абсолютно нічого не змінить. Вони посидять, покивають. Ті, хто порозумніше, задавати питання, відповідно, не будуть, тому що розуміють, що як то гострі питання будуть сприйняті в штики, а м'які питання немає сенсу задавати, і на цьому розійдуться. Чи збільшиться кількість голосів, в тому числі Слузі народу? Ні. Чи допоможе це якось об'єднати навколо президента? Ні, скоріш за все, вийдуть одразу всі телеграм-канали, напишуть, ось президент зібрав всю фракцію, прийшло 350-480 людей, і окремо навіть Одарченка з Куніцьким підключилися, хто з Угорщини, хто з Сполучених Штатів, і на цьому все закінчиться. В принципі, я так само знаю, що, судячи по питанням, не сильно активно їх слуги надсилають, розумію, що якраз все то попереднє, що я вам сказав. Ось яка буде зустріч від президента з «Слугою народу» на наступному тижні, без додаткової конспірології. Пробачте, якщо ви хотіли почути щось інше, <laughs> ну воно у нас ось так працює, і мені здається, додаткові тут мої коментарі абсолютно зайві. Ну, переконаний, що і ця зустріч принесе якісь цікаві подробиці, які ми обов'язково вам, не думаю, що першими, як завжди, опишемо на нашому YouTube-каналі. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами. Нагадаю, що ми вам даємо цю унікальну інформацію з маленькою надією, що ви все ж таки поставите підписку на наш канал. Тож, будь ласка, до побачення.